На сьогоднішній день нашої лабораторії було придбано два сучасних лабораторних прилади. Це автоматичний біохімічний аналізатор і автоматичний гематологічний аналізатор. Враховуючи про те, що кількість обстежень значно збільшилась в зв'язку з тим, що продовжується мобілізація, для того, щоб виключити людський фактор і збільшити якість і кількість обстежень, дані апарати були придбані. Дані апарати були придбані за кошти зароблені в нашій лікарні Національною службою здоров'я України. Цей апарат, який ви бачите, коштує в межах 650 тисяч гривень. І є ще один апарат, гематологічний автоматичний аналізатор, який коштує 575 тисяч. На сьогоднішній день ці апарати дозволяють значно, ну майже в 5 разів збільшити кількість обстежень за добу.
Хімічний автоматичний аналізатор, який виконує всі дослідження без присутності людини. Тут виконується певний спектр біохімічних досліджень, це печінкові проби, ниркові проби, дослідження імунних різних процесів за направленнями лікарів. Те, що лікар призначає хворому при зверненні, які потребує хворий обстежень, ті ми виконуємо на даному апараті. Також було придбано і запущено в роботу гематологічний автоматичний аналізатор 5 дів. Даний аналізатор є повним автоматичним гематологічним аналізатором, який видає більше 20 показників крові. Із основних це гемоглобін, лейкоцити, еритроцити, тромбоцити. Даний апарат, в чому його відмінність від того, що в нас вже є, в тому, що він лейкоцити розділяє по фракціям, що є точніше і краще для діагностики захворювань у пацієнтів, які звертаються за допомогою. Дане обладнання є дороговартісним. Його перевага є в тому, що вони повні автомати, що мінімізують присутність людського фактора при виконанні дослідження, що дозволяє виконувати дослідження більш точно, швидше. Дані дослідження виконуються щоденно. Прийом аналізів проводяться з 8 години до 11 за направленнями від лікарів.